Гріх приніс дьявол, і люди кажуть так. Коли їм кажеш наблизьтеся до Бога і протистаньте дьяволу, вони кліпають очима і кажуть, слухай, ти ж про щось таке говориш, я навіть не можу до кінця зрозуміти тебе. Як наблизитись до Бога? Стань учнем Ісуса Христа. Іншого шляху я не знаю. Ти можеш народитися згори, і тебе може огорнути темрява. І не кожен із цієї темряви потім може вирватися. І так до кінця, поки не запечатають його тою лопатою, коли візьмуть цю лопату в грабаря. Свята лопата запечатає вас на життя вічне, а не Дух Святий. Як протистати дьяволу, люди не навчені. Тому ми й кличемо, ставайте учнями. А хто навчить вас? Ті, хто самі антихристами є, вони не навчать. Ті, хто перекрутили Євангелію, хто натворили своїх деномінацій, що вони можуть навчити вас? Тільки своїх догм. Догм, які не мають сили Божої, но часто проявляється сила дьявола. Дьявол не буде перечити Євангелію. А як перечити Євангелію? Написано. Але він завжди буде старатися використати слово не в тому напрямку, щоб ваша віра була збоченою, і ви не потрапили прямо в чоло йому, в його розум, і не розбили цей розум сатанинський, щоб стати вільними.